Недавнє відео з принцесою Уельською розбурхало громадськість. Воно з'явилося на сайті видання The Sun. Кейт Міддлтон побачили вперше після того, як вона в січні провела два тижні в лікарні. Так зване зникнення Кейт породило багато чуток та здогадів, але багато людей вважає, що монаршій сім'ї треба залишити простір для особистого життя. Такої думки дотримуються і туристи, які прийшли до Букінгемського палацу, і жителі Лондона.
Even that photo in the paper, got nothing else to write about.
Навіть це фото в газеті. Невже більше нема про що написати? Приємно побачити Кейт. Я рада, що вона в доброму здоров'ї, але думаю, треба просто дати їй та її сім'ї спокій.
You know, so yeah, it's nice to see her. I'm glad she's in good health. Hopefully everything is well, but I still think it's
I think she's allowed her privacy just like everybody else.
Думаю, принцеса, як і всі, має право на особисте життя. Сподіваюся, з нею все гаразд, але думаю, люди люблять робити багато галасу з нічого.
Um, hopefully she's okay, but um,
Ми, американці, і особливо про це не думаємо, але розуміємо, що часом щось виходить з-під контролю.
Well, as an American, we aren't as invested in it. However, I think it's unfortunate that sometimes things get blown out of proportion.
Гадаю, їхня робота дуже важка, я не хотіла б собі такої роботи. Тож дякую їм за те, що вони роблять усе, що можуть, і залишаються людьми.
I think they have a very hard job, and I would not want that job myself.
Принцесу Кейт і принца Вільяма зняли на відео на парковані у Віндзорі. Подружжя йшло з магазину з покупками. Кейт мала гарний вигляд і усміхалася. У січні їй зробили успішну операцію на черевній порожнині. Докладніше про захворювання не повідомляють. Відомо лише, що це не онкологія. Зараз принцеса відновлюється і поки відійшла від суспільних справ. На публіку повернеться не раніше, ніж сімнадцятого квітня. Водночас принц Вільям і далі виконує суспільні обов'язки. Цього тижня він відвідав Шеффілд, що на півночі Англії. Принц поспілкувався з учасниками програми Королівського фонду «Повернення додому». Її створено для викорінення бездомності у Великій Британії. Проєкт розпочали торік у червні.
Thank you.
I like one barbecue down there. Last time I was here, it was barbecue weather.